Усім привіт! Ви на каналі PRO В'язання, з вами Тетяна Чорна, і це нарешті друга частина кардигану, який я почала ще минулої весни. У мене були відв'язані усі частини, я їх не зшивала та не обв'язувала саме через те, що мала відзняти другу частину майстер-класу. Майстер-клас першої частини набрав дуже мало, я засмутилася і вирішила відкласти на деякий час зйомку другої частини. І ось нарешті через рік я знімаю другу частину. В цілому майстер-класи завжди набирають меншу кількість переглядів, ніж якісь цікаві влоги, навіть ті самі шкарпеткові влоги. Тож мене засмутило те, що цей майстер-клас набрав дуже маленьку кількість переглядів, але зараз він користується попитом, в коментарях мене питають за другу частину, тож я вирішила доробити, по-перше, для себе кардиган. Скоро буде весна, можна буде його носити, створювати різні образи з ним, а також відзняти другу частину майстер-класу для моїх підписників, адже не всі вміють в'язати речі частинами. Я пам'ятаю, коли вперше я свою павутинку в'язала частинами, я ще 2 тижні ходила по Ютубу, шукала, як зшити ті частини, тому що в майстер-класі, якому я знайшла в вільному доступі, цієї інформації не було. Тож я вирішила відзняти для вас другу частину майстер-класу на кардиган. Він ось такий трендовий, з великою в'язкою, в'язаний, основне полотно в'язане на спицях 10 мм, резинка тут в'язана на спицях 8 мм, і обв'язку ми будемо робити спицями 8 мм. Отож, якщо ви досі зв'язали кардиган, у вас він лежить частинами, тож беріть в'язання до екрану. Будемо разом з вами завершувати цей кардиган та готуватися до весни, щоб носити такі гарні речі. Що нам знадобиться? Спиці 8 мм. І я буду зшивати за допомогою гачка. У мене є ось такі красиві гачки, які мені подарувала подруга. Ці гачки продавалися в АТБ. І я, коли їх хотіла собі, шукала їх, і їх уже не було, саме для зшивання речей. Вони ось такі цукеркові, прикольні. Тож я візьму гачок 7 мм і буду ним робити зшивання нашого кардигану по швам. Мені ці гачки також подобаються тим, що в них немає силіконової ручки, і на них можна буде піднімати петлі у в'язаному полотні. Наприклад, як ми будемо робити після зшивання кардигану, нам буде потрібно підняти петлі по правій та лівій поличці, пілочці, як хто каже, і зробити обв'язку резинкою, тож нам гачок знадобиться. Все, пішли зшивати кардиган. Ще коротко розповім нашу логіку зшивання кардигану. Отже, кардиган у нас в'язався з частин. У нас є спинка, у нас є ліва частина переду та права частина переду та рукава окремо. Спочатку нам потрібно буде з'єднати спинку та перед. Тобто ми будемо робити пров'язку гачком ось по цій лінії і по цій, з'єднавши ліву частину переда та праву частину переда із полотном спинки. Далі, коли ми пров'язали і зшили ось цю частину, ми будемо пришивати рукава. Ось по цій частині. Ось так. І тільки після того, коли ми провели шви по з'єднанню спинки та переда, рукавчиків, ми будемо складати полотно навпіл та робити один шов від рукава до низу нашого кардигану. Таким чином нам прийдеться ховати менше кінчиків при зшиванні кардигану, і для мене цей спосіб найзручніший, тому що дуже зручно з'єднувати одразу рукав, який пришитий до кардигана, і частину кардигана вже буде готовий, майже готовий виріб. Нам залишиться зробити обв'язку по нашій горловинці, по лівій та правій частині переду і пришити гудзики. Пішли працювати. Що нам потрібно робити далі для того, щоб зшити полотно? Найперше, що нам потрібно, це з'єднати по плечовій частині перед та спинку. Ми розміщуємо нашу спинку лицевою частиною до нас. Далі беремо кожну поличку, пілочку, частину переду, ліву та праву, та розміщуємо ось таким чином. Потрібно лицьову гладь розмістити до лицьової гладі. Тому у нас доверху має дивитися виворітня, і з цієї сторони має бути також виворітня. Ми беремо маркери і скріплюємо куточок спинки та куточок переду.
Прикріпили. Далі розрівнюємо ось тут цей шов і прикріплюємо знову ж таки куточок переду із спинкою. Тут можна додатково закріпити іще одним маркером, щоб нам було зручно, полотно нікуди не поїхало. І так само закріплюємо ось ці частинки, кутик з кутиком, і так само тут. Розрівнюємо. Бажано це все робити на рівній поверхні. Далі беремо гачок до рук, і я тут залишала при в'язанні довгий кінчик нитки. Ми беремо нашу пряжу, можемо приєднати від моточку і починаємо зшивати. Заводимо гачок в першу петлю і дістаємо нитку. Ви можете зшивати голкою. Я завжди зшиваю свої вироби за допомогою гачка. Ось так в кожну косичку ми проводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Знову наступна косичка, з'єднувальний стовпчик, наступна косичка і з'єднувальний стовпчик. Так ми пров'язуємо до кінця маркера, закріплюємо нитку та обрізаємо. Знову прикріплюємо нитку ось тут, пров'язуємо наше плече, наш шов по плечу, доходимо до останнього маркера, закріплюємо нитку та обрізаємо. Можна залишати трішки довші кінчики, щоб потім нитку можна було сховати в полотні. Працюємо самостійно. Також не забувайте дивитися на виворіт, чи гарно ви з'єднали сам шов. Буває таке, що ви з'єднали, ось так взяли за одну половинку і за іншу, пров'язали, і з цієї сторони буде видно друга частина нашої косички. Тому обов'язково Проходьте гачком через дві косички. Так вони не будуть видні з виворітньої сторони, і краще себе провіряйте, коли пройшли до кінця нашого рядка, не обрізайте нитку, перевірте, чи ви правильно зшили, з'єднали полотно, і тільки тоді відрізайте нитку.
Baby, you give me ice and fire.
Наступним етапом ми пришиваємо рукав. Один рукав я вже пришила, і я на рукавчик брала не в дві нитки, як ми в'язали кардиган, а в одну ниточку. Рукав у нас буде із спущеним плечем, тому мені ось цей шов хотілося трішечки стоншити, тому що буде виглядати набагато акуратніше. І як нам зараз потрібно прикріпити рукав. Один у мене вже готовий, інший зараз зробимо разом з вами. Отже, після того, як ми пришили, з'єднали перед та спинку, ми розрівнюємо полотно ось таким чином. І нам тепер потрібно буде ось так само прикласти рукав. Зверніть увагу, що рукав і полотно має бути на виворітній стороні, тому що якщо ви приставите ось так, то у вас на лице буде виворітні петлі. Як знайти серединку рукава? Ми рукавчик складаємо ось так пополам. І тут, де серединка, чіпляємо маркер. Тепер ми серединку чіпляємо до нашого шва, де у нас з'єднання переду та спинки. Тепер нам потрібно з'єднати край рукава. Ось так дивимося, щоб було приталено, ніде не перекручено, ніде зайвих петель не зібралось. І знову так само фіксуємо маркером. На цьому етапі ви можете приміряти кардиган.
А можна приміряти вже після зшивання. Так само тут розрівнюємо рядочки, чіпляємо маркери. І під час того, як ви будете зшивати, маркери можете додавати більше. Мені зручно, коли маркери на великій відстані. Ви ж можете кожних там 2-3 см вчепити на маркери, щоб вам полотно ніде ось так не поїхало, і щоб ви зшили петелька в петельку. І під час того, як я зшиваю полотно, я поступово маркери знімаю, вони мені заважають. Ви ж можете не знімати маркери і тільки після того, як зшили, зняти і подивитися, в якому стані у вас шов. Все, тепер кріпимо сюди ниточку, зшиваємо не в дві нитки, як ми зшивали плечові шви, а в одну. І пров'язуємо гачком самостійно. Зустрінемося на наступному етапі, коли будемо вже зшивати бокові шви. Ось тут. Будемо зшивати рукавчик і боковий шов кардигану. Пров'язуємо самостійно. Після того, як зшили ми рукава, ми перевертаємо наш виріб на виворіт. Та зараз будемо з'єднувати маркерами, так само, як ми з'єднували усі інші деталі. Отже, найголовніше, нам потрібно з'єднати шов під рукавом. З'єднуємо маркером. Далі нам потрібно з'єднати рукав сам по резинці. І посередині рукава я також з'єднаю, щоб полотно нікуди не поїхало. І тепер з'єднуємо низ спинки та переду по початку в'язання. Можете розгорнути гарно полотно, щоб ніде не скосилось. І також посередині полотна я з'єдную маркером. Також буду зшивати в одну ниточку.
Таким самим чином ми з'єднуємо маркером. Це ми з'єднали праву частину, таким самим чином з'єднуємо ліву частину і зшиваємо гачком. Далі зустрінемося на тому, як будемо піднімати петельки з планки. Підготуйте спиці 8 мм тими спицями, які ми в'язали наші резиночки. Отже, пров'язуємо, прошиваємо самостійно, якщо ви це робите голкою, зшиваємо голкою. Ви також при методі зшивання голкою можете користуватися маркерами, це гарно фіксує полотно, не дає в процесі зшивання йому кудись з'їхати. Зшиваємо самостійно бокові шви на лівій та правій стороні кардигана та зустрінемося для обв'язування нашого кардигану резиночкою. На даному етапі ми можемо приміряти кардиган, подивитися, як він сидить. У мене трішки закороткі рукава, але я впевнена, що волога теплова обробка трішки дасть розпрямитися пряжі, і рукавчики будуть якраз, все мене влаштовує. Зараз будемо обв'язувати планку. Я хотіла, щоб він був такий укорочений. Мені дуже подобається, що виходить він супер тепленький. Тож будемо зараз обв'язувати планку. Все, ми зшили усі частини нашого кардигану. Таким чином можна зшивати будь-який виріб плечовий, який зв'язаний із частин. Дуже зручно, особливо коли гачком не потрібно нічого думати, просто гачок, нитка і з'єднувальні стовпчики. Тепер ми повертаємо лівою планкою до себе і будемо набирати петельки. У мене вже доволі темно і немає світла, тому я вімкнула кільцеву лампу, щоб було б хоча б щось видно. Що ми робимо? Ми беремо гачок і ось таким чином набираємо першу петлю. Залишаємо довгий кінчик. Давайте ще раз покажу. Ось таким чином набираємо першу петлю. Довгий кінчик ми притримуємо і в кожну Косичку нам потрібно набирати петлі. Через дві косички ми будемо набирати дві петлі із однієї. Тобто з двох косичок ми набираємо по одній петлі, із другої ми набираємо дві петлі, таким чином заходячи в передню стінку і за обидві. Знову дві піднімаємо, і з третьої ми набираємо спочатку за передню стінку, потім за обидві. Тепер, коли в нас на гачку не буде місця, ми поступово петельки переодягаємо, ось тут підтягуємо ниточку, переодягаємо на нашу спицю. Не забуваємо в кожній третій петлі піднімати дві петлі. Отже, тут ми підняли дві петлі, ми можемо це робити і спицею, якщо вам зручно. Ось, наприклад, одну петельку підняли, дві, тепер з цієї один, і знову ж з цієї друга петелька. Так ми працюємо, допоки не дійдемо до горловини. В горловині ми з кожної петлі піднімаємо петлю, ми не робимо прибавок по спинці. Я дійшла до спинки, і ось тут нам потрібно підняти петельку, щоб в нас не було дірки між з'єднанням переда та спинки. Я його піднімаю за допомогою меншого гачка, підтягую. І тепер по спинці ми піднімаємо петельки без прибавок в кожну косичку. Ось так. Одна косичка, одна петля. Далі на іншій планці ми продовжуємо. Дві петлі підняли, з третьої петлі дві піднімаємо. Пров'язуємо самостійно. Ми набрали 114 петель. У мене це 114, якщо ви в'язали за своїми розрахунками, це може бути інша кількість петель. Тепер ми розвертаємося на виворітню сторону і будемо в'язати резинку 2 на 2. Першу петельку кромкову я знімаю, далі починаю з двох виворітніх та продовжую двома лицьовими. Таким чином, по всій планці я буду пров'язувати резинку 2 на 2. Старайтесь в'язати не дуже розхлябано.
Якщо у вас планка виходить дуже вільно, можете взяти спиці навіть 7 мм. Так, дві виворітніх, дві лицевих, дві виворітніх. Таким малюнком пров'язуємо до кінця рядка та пров'язуємо ще 4, крім цього ще 3 рядочка, загалом 4 рядки. Поворотніми рядками, чергуючи лицеві та виворітні ряди. І в п'ятому рядку ми закриваємо петлі, будемо пришивати гудзики. Петлики під гудзики я робити не буду, адже у нас полотно доволі крупне, і я буду застібати сам гудзик просто в ось так у вільне місце. Я коли роблю для такого крупного кардигана петлики, вони потім розхлябуються, і їх потім з часом при носінні виробу потрібно буде підшивати, тому я петельки робити для гудзиків я не буду. Якщо ви хочете робити петельки для гудзиків, то в лицевому рядку можете зробити по одній стороні планки. Все, пров'язуємо самостійно 4 рядка резинкою 2 на 2 та закриваємо наші петельки. Я вже пров'язую п'ятий рядок, майже закрила свою резинку і хочу показати вам, як я це роблю. У минулому відео я показувала, як закривати петельки. В цьому нагадаю. Отже, ми пров'язуємо нашу петельку відносно візерунку. Якщо це виворітня, то виворітньою, і тоді першу петельку, яка на спиці, ось так продягаємо. Далі знов виворітня продягаємо, лицьова продягаємо. Тобто ми фактично пров'язуємо ще один ряд, але закриваємо таким чином наш край еластичний, і по краю формується ось така гарна косичка. Нічого складного, просто пров'язуємо по малюнку і перекидаємо одна через одну петлю. Ви можете закривати будь-яким зручним для вас способом, можливо, у вас є улюблений спосіб еластичного закриття петель. Це не критично, користуйтеся своїми способами, а я вам показала способом, яким закриваю я. Тож, закриваю до кінця петлі, ховаю усі кінчики І наш кардиган буде готовий. Справа в тому, що у нас зараз більше світла немає, ніж є, тому цей кардиган буде сохнути ще 3-4 дні. І я б хотіла зараз уже сідати, змонтувати це відео і не тягнути ще тиждень з випуском самого майстер-класу другої частини. Тож, якщо будуть якісь необхідні запитання, чи показати вже огляд готового кардигану, пишіть, я обов'язково це зроблю в наступній частині. А поки ви зможете нарешті зшити кардиган та уже його носити. Дякую, що так довго чекали на другу частину кардигану. В'яжіть разом зі мною, відмічайте мене в інстаграм під готовими роботами. Буду дуже рада побачити, що у вас вийшло.